Чи коректне це порівняння? Як вам, і як здається вам, чи готовий Путін, захищаючи Росію в її нових, ми розуміємо, в їхньому хибному, нелегітимному уявленні кордонів Росії, застосувати ядерну зброю?
Це важко це діло оцінювати. Це ж має бути готовий не тільки він. Це мають бути готові і військові, це мають бути готові люди з його оточення. Ну, тобто багато хто має бути готовий до цього, щоб вона була застосована. З другого боку, я думаю, що можливо і готові. Отут от, е, пан Сергій казав, що е, те, що він чув сьогодні від Путіна, що це маячня і що він хворий. Знаєте, я пам'ятаю, ще в юності слухав промови Брежнєва. Це було не менша маячня. Потім я слухав промови Горбачова в дні, коли е, розбивали саперними лопатками голови людям в Єревані, чи коли розстрілювали, розстрілювали людей в Ризі чи в Вільнюсі. Це була така сама маячня. А потім я слухав промови Єльцина. І, чесно кажучи, це була п'яна маячня. А, а потім я читав промови святого страстотерпця Миколи Другого. І це була <clears throat> така маячня, що Єльцину ще повчитися. У них вся історія маячня, вони всі маячня. Тобто Путін не вибивається з ряду за, стилі... за стилістикою. Це от кончене животне, вони всі такі. Тобто ми ж воюємо, та в тому справа, що не Путін нам протистоїть. Нам протистоїть оце все, скажімо, це от зло. І е, вся Росіюшка. І от ми воюємо проти Росії, треба зрозуміти, воюємо проти неї п'ятсот років. Вони завжди всі ці п'ятсот років вони готові були застосувати максимум озброєння і максимум сили проти тих, проти кого могли це собі дозволити. Завжди це робили. Я думаю, що в принципі готові застосувати ядерну зброю, тим паче, що вони бачать, ну він казав про те, що американці застосували по Японії атомну зброю. Застосували, але ми бачили, як нещодавно в Сірії Башар Асад застосовував хімічну зброю проти власних громадян. І що? Хімічну зброю ніхто не наважився застосувати в період Другої світової війни. Там люди були не подарунок зовсім. Тобто вони були готові знищити Гамбург і знищити Дрезден, там англо-американська авіація повністю. Але до хімічної зброї вони не додумалися. Гітлер готовий був багато на що. Але він не наважився застосувати хімічну зброю. Навіть Сталін не наважився застосувати хімічну зброю. Башар Ас- Асад, нічтожество, алавіт, застосовує хімічну зброю, і він досі Президент там, нічого ніхто, ніякі американці, ніякий Ізраїль, ніхто йому нічого не зробив. Тобто, виявляється, можна. От в сьогоднішньому світі це можна.
І це мотивує Путіна.
Да? Він на це бачить і думає, ну застосую, ну введуть ще трошки санкцій. Е, чому ні?
Угу.
Думає він собі. Ну, з другого боку, тут уже, скажімо, буде гра в оточенні, тому що справжньою загрозою для диктатора ж є не американці і є не там мусульманські повстанці. Справжньою загрозою для диктатора є люди з його найближчого оточення.
Конкуренти за крісло.
От просто найближче оточення. Не обов'язково конкуренти за крісло, але хто б змусив зректися престолу Миколу Другого, а потім його брата, командуючі фронтів, великі князі, очільники монархічних фракцій Державної думи. Це вони були. Е, хто завжди, хто вбив спину Наполеону? Талейран, ну, найближче, Бернадот. А, тобто, е, от, скажімо, рука до горла Путіна протягнеться із найближчого оточення. І це буде хтось дуже рідний.